Перевір свої знання з футболу. У якій країні виник футбол? У Англії. Як називається вид штрафного удару у футболі, який пробивається з відстані одинадцяти метрів від воріт, один на один із воротарем? Пенальті. Яка збірна найбільше вигравала чемпіонат світу з футболу? Бразилія. Яка збірна найбільше вигравала чемпіонат Європи з футболу? Іспанія. Яке найвище досягнення збірної України з футболу? Вихід до однієї четвертої фіналу чемпіонату світу дві тисячі шостого року. Хто з футболістів найбільше виграв золотих м'ячів? Ліонель Мессі. Якщо тобі сподобалося відео, не забудь натиснути кнопку лайк. На скільки питань ти відповів правильно? Дякую за перегляд.